Ми зараз знаходимося в лікарні у Дмитра Пилипця. Вчора близько 10 години був скоєний напад. Двома, да,
Ну, як мінімум двоє нападників, а насправді їх могло бути більше, тому що я потім не всіх бачив. Давай я сам розкажу спочатку, що відбулося.
Давай, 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 давай.
Ну, вчора після закінчення Харківського Євромайдану я, на жаль, сам пішов до свого будинку, де я проживаю зараз тимчасово, це по вулиці Іванова, 29. І не доходячи там метрів 50 до будинку, до під'їзду, за адресою, ну, біля будинку вулиця Іванова, 27, мене вже очікувало двоє нападників. Це двоє невідомих мені чоловіків спортивної тілостатури, ну, років орієнтовно навколо 30, тобто більше, менше там таке. Ну, десь не доходячи 4 метри до них приблизно, вони почали в мій бік рухатись, фактично бігти зразу. Я це побачив і зразу я йшов по лівому боку вулиці Іванова, з боку вулиці Сумська, і зразу вибіжав на проїжджу частину для того, щоб зупинити автівки, які там проїжджають, ну, достатньо часто, і для того, щоб відлякати нападників таким чином. Ну, на жаль, в цей час автівок там було небагато. Відповідно, нападникам встигли мене, ну, відштовхати, там, завдати декілька ударів кулаками, ногами, руками і ногами, і повалити мене на асфальт, на проїжджу частину. Після цього я там намагався якимось чином врятувати свої життєво важливі органи від забоїв, тобто це голова і шия. Вони цілили руками і ногами, тобто бити, ну, саме в голову було їх таке завдання, ну і по корпусу, по всіх життєво важливих частинах тіла вони били. Далі вони застосували сльозогінний газ.
Балончик.
Ну, я не знаю, балон це був чи ще якийсь, ну, швидше за все, що балон сльозогінного газу, і застосували ножі, для того, щоб мене порізати фактично, так. Завдали ножових поранень, це сідниці обидва стегна. І коли я захищав свою голову та шию від цих порізів, так, тобто вони травмували моє передплеччя. Тобто фактично, ну, я так розумію, що вони цілились по шиї, тут, там, де знаходяться життєво важливі артерії, при перерізі яких, тобто, втрачається велика кількість крові, і ця ситуація фактично є несумісною з життям. Ну, відповідно, виходячи з цього, з цієї ситуації, я скрізь в заяві до міліції про злочин і в допиті прокуратури заявляю, що це є замах на вбивство моє в зв'язку з співорганізацією, з активною участю в організації Харківського Євромайдану.
Твоєю діяльністю. Угу.
Ну, надалі ситуація це Термін нападу, ну, час нападу приблизно тривав десь хвилину, півтори, ну максимум дві, я думаю, що менше півтори десь. <coughs> Вони встигли мене побити, порізати, потруїти газом. І коли вже машини такі деякі зупинились, автівки по вулиці Іванова з двох боків, то нападники фактично, ну, злякались і втекли. Ну, напрямок їх втечі я не встиг помітити у зв'язку з важкістю стану. З машин вийшли водії, надали мені первинну медичну допомогу, зупинили кровотечу, тому що була активна, ну, дуже серйозна кровотеча, масивна. Поклали на асфальт, на тротуари по вулиці Іванова. Викликали швидку.
Яку годину?
Швидкої не було хвилин, ну, 15-20 не менше. Тобто ми вже не могли далі чекати, тому що кров іде, кровотеча триває. Ми вирішили їхати самостійно до швидкої медичної допомоги, до лікарні. Сіли в одну з автівок, і вони мене сюди успішно довезли. Тут вже в лікарні кваліфіковані лікарі надали мені необхідну медичну допомогу, зашили рани, обробили їх і так далі.
Діма, скажи, будь ласка, по той мережі самозахисту, про яку ми з тобою говорили, як ти вважаєш, що робити далі для того, щоб не було цього?
Ну, по-перше, треба підсилювати охорону реально, ну, фактично лідерів, там, організаторів, координаторів Євромайданів по всій Україні. Це має бути реальна фізична охорона, і не одна людина має охороняти координаторів, а дві, три, п'ять, не знаю, більше. Мають бути обов'язково ці озброєння не тільки газовими балонами, а й спецзасобами, там, зброєю реальною. Тобто це має бути або вже вогнепальна зброя, треба. Ну, журналісти мають право на вогнепальну зброю, якщо це не вогнепальна, то це травматична, газова, там, ще якісь інші види зброї, яка дозволена. Але, ну, це вже
Це ти вважаєш, що це вже необхідність?
ситуація вже критична, тобто ми мирні люди, але коли на нас нападають і фактично намагаються вбити нас, так, то це, якщо ми не даємо адекватної відповіді, то це спонукає агресора на подальші провокації і подальші більш, скажімо так, небезпечні дії.
До подальших дій.
Тобто зараз вони просто фактично замах на вбивство, так, а далі буде вже вбивство людей. І щоб цих ситуацій не було, я думаю, що всім треба озброюватися. Це, ну, фактично заклик від Харківського Євромайдану до всіх Євромайданів, де відбуваються подібні напади, в тому числі Київського, тому що от бачимо, що мирно-мирно, а вчора Тетяна Чорновіл теж так само відбувся замах на життя.
Стосовно мережі самозахисту, ідея абсолютно конструктивна і має право на існування, і швидше за все, що буде реалізована. Інше питання, що вона, як на мене, на мою думку, має бути реалізована в комплексі з іншими напрямками. Тобто це має бути не просто мережа самозахисту там, Євромайданів, а це має бути взагалі мережа координації Євромайданів, в яку включена як окремий сегмент мережа самозахисту. Тобто там буде і мережа юридичного захисту, має бути обов'язково, медичної допомоги, там, харчування, транспорту, зв'язку, напрацювання наших вимог, взагалі, наших пропозицій, тому що люди чекають від нас не просто, що ми стояли там, співали пісні, вони чекають від нас дії і чекають від нас пропозиції. Поки що це вариться, це каша, так, інтелектуальна. Я думаю, що найближчими тижнями це вже буде більш такі якісь конструктивні документи напрацьовані. І це має бути, на відміну від тих речей, які зараз штучно створюються, такі мертвонароджені проекти для того, щоб якби задіяти ресурс майданів. Це має бути справжня інституалізація саме майданів дієвих і людей дієвих, які не просто кричать гасла, там, ну, але за якими реально стоїть громада. Тобто саме таких людей, саме таких активістів, саме таких координаторів, які не штучні, а які є природні, які є, ну, саме європейськими, до чого ми і прагнемо. В Європі, в принципі, саме так і працює система політична. Тобто є громади активні, і вони самоорганізовані. На Західній Україні, до речі, це дуже потужно розвинуто, і Євромайдан Київський це показав, що західняки вони дуже правильно і ефективно відпрацювали. Ну, на Сході ми теж намагаємося, ну, іноді вдається краще, іноді гірше, але, ну, є чому повчитися, скажімо так. І коли ми об'єднаємо свої зусилля, буде такий синергетичний ефект, і тоді реально буде перемога. Тому що перемога буде інтелекту, розуму, волі і таких речей. Але не агресії, тому що агресією перемогти цю владу навряд чи вдасться. Тобто має бути дійсно інтелектуальний ресурс задіяний, це є сучасна зброя, інтелект.
Дякую.